І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас буде на обзорі ось така монетка Німецької імперії, а якщо точніше, то один пфенніг тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ось так він виглядає, він у мене в досить гарному стані, ви можете побачити, і досить добра патина. Гурція монетки гладкі. Монетка досить цікава тим, що отут от під гербом, як ви можете побачити знизу, є дві літерки, і що означають ці літерки, я розповім трішки далі, тому дивіться до кінця. Ну, давайте перейдемо к інформації. Матеріал мідь, вага два грама, діаметр сімнадцять і п'ять міліметрів та товщина один міліметр. Ну а тепер, що означають всі літерки? Ці літерки означають, точніше зашифровують монетний двір, або, простішими словами, місце, де чеканилася монета. Ну ось, наприклад, у мене буква Д. Буква Д — це Мюнхенський монетний двір. А якщо у вас буква А, то у вас Берлінський монетний двір. Тобто, із-за того, що вони чеканилися, точніше карбувалися в різних містах і в різних монетних дворах, то тим самим тут різний тираж, а із-за того, що різний тираж, тут і різна ціна у цих монеток. Тому я розповім зараз вам тираж та ціну кожної монетки з різними літерками. Перша літера — це літера А. Як я тільки що казав, А це в нас Берлінський монетний двір. Тираж такої монетки тридцять два мільйона та ціна приблизно від двадцяти п'яти гривень до тридцяти гривень. Ну, це вже дивлячись зі стану. Звісно, можна продати за дорожче. Наприклад, за сорок-п'ятдесят гривень бувало, що і продавали такі монетки. Але це дуже рідко, тому що на таких монетках буває досить гарна патина. Друга літера — це літера Д, як у мене. Тираж такої монетки приблизно вісім мільйонів, та ціна цієї монетки приблизно від тридцяти гривень до сорока гривень. Ну, наприклад, моя б коштувала приблизно а, тридцять п'ять. Слідуща літера у нас літера І. А, літера І це у нас е, Мульденхютенський монетний двір. Тираж цієї монети лише два мільйона. Тим самим ціна приблизно від сорока до п'ятдесяти гривень, також дивлячись від стану. Далі у нас літера F. Літера F це у нас штутгарт, точніше штутгартський монетний двір. Тираж такої монетки шість мільйонів шістсот двадцять тисяч штук, а ось ціна приблизно від сорока до сорока п'яти гривень.
О, передостання літера це у нас літера G. О, тираж такої монетки три мільйони двісті тисяч штук. І ціна приблизно від тридцяти п'яти до сорока гривень. Слідча літера це у нас літера J. Літера J це таке місце, як Гамбург, а точніше Гамбурзький монетний двір. Тираж такої монетки лише півтора мільйона. І ціна такої монетки приблизно від ста до ста двадцяти гривень. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей, всім пока-пока.